Вітаємо! Це новини за хвилину.
По обіді на Дніпропетровщині без обстрілів.
А от вночі окупанти гатили по Кривому Рогу.
Ракетами поцілили по промислових підприємствах.
Поранений 38-річний чоловік.
Загалом ППО вдалося збити 7 шахедів та одну з ракет.
На Нікопольщині заборонено виходити на берег Каховського водосховища.
Бо це небезпечно для життя.
У районі досі відсутнє водопостачання.
У громадах організовують підвіз питної.
Нам допомагають з різних областей. Дякуємо.
Критична ситуація у селі Грушівка, що на Криворіжжі.
У людей зникло централізоване водопостачання.
Як виживають місцеві, репортаж наших журналістів вже у соцмережах.
Тим часом наші захисники просуваються на фронті.
На Бахмутському напрямку ще до пів кілометра.
Запеклі бої нині на Запорізькому та Донецькому напрямках.
ЗАЕС підірвуть 3 липня.
Такий фейк мережею запустили росіяни.
Фахівці закликають людей не вірити вкидам.
Ще більше новин у наших соцмережах.